Осherednoy Specialist, всіх вітаю на каналі. Значить, сьогодні будемо міняти регулятор току на генераторі. Ну, він йде разом з щітками. По причині, скажімо так, низького току, це біля тринадцяти і шести, хай буде тринадцять і шість, тринадцять і вісім. Це якби в принципі все працює при такому, при такій напрузі, але питання йде до тену обігріву салону, він не вмикається, генератор по причині низького току якби не дає дозволу на команду включення саме тена. Ось, тому хочу попробувати замінити. Моя задача — це щоб запрацював тен в салоні. Щоб зняти і замінити щітки і сам регулятор, потрібно добратися до генератора. А щоб добратися, треба, ну, в моєму випадку треба як мінімум зняти патрубок надуву звідси від інтеркулера, ну, щоб більш-менш хоча б можна було туди руку просунути. Так, знявши патрубок, в принципі, тут більш-менш відкрився доступ до генератора. Далі знімаємо фішечку, знімаємо клему ось цю, це що плюсова у нас іде. І ось тут є такі два болта, вони такі в пазах там сховані. Не забуваємо знімати клему з акумулятора перед тим, як відкручувати клему з генератора. Тому що якщо десь на масу там попаде, то добряче там коротне. Відкручуємо масу, там у нас на тринадцять гаєчка, і саму кришку там на сім в цих пазах болти. Так, ось так виглядає захисна кришечка, тут маркировочка вашого генератора. І ось тут оці в пазах сховані болти. Дивіться обережно, бо їх легко втратити. В принципі, вони там впадуть на захист, там особо вони не нанесуть якоїсь шкоди, але краще, щоб зберегти їх. Мені вдалося достати. Так що руки запачкав, бо в перчатках незручно, але в принципі все нормально. Так, далі у нас відкривається ось такий доступ. Уже ми бачимо сама ця релюшка, вона також на трьох сидить, раз, два, на трьох таких болтах. Ну і будемо її знімати. Дивитися на щіточки і в цілому. Генератор я перебирав не так давно самостійно, тому ну, питання можуть бути і по генератору, тому що я вроді там все робив як положено, але таке, знаєте, як сам робиш, то все може бути. Як перший раз, перший клас. Розбираємо далі. Дістав сам регулятор, як бачимо, щіточки вже у нас вироботка, причому нерівномірна така вироботка, не знаю по якій причині. Ну, то таке. І далі дивіться уважно. Тут у нас, я не знаю, це якийсь ноунейм, що це таке, але ми бачимо маркировку дванадцять вольт. Тобто він слабенький для меганчика. Це колись я купував, якийсь дешевенький, типу, по типу якийсь там па-та-та-та-та, китайський. І звертайте увагу, що нам має бути чотирнадцять вольт. Тут у нас на дванадцять, тому він не зовсім підходить до мегана і це може призводити до некоректної роботи електрообладнання в цілому. І до постійного там недозаряду акумулятора, особливо якщо він вже старенький, то це буде особливо відчуватись. Ну, щоточки бачите самі, що тут уже зараз порівняємо з новеньким. Новенький у нас по Ера.
Ось у нас новенький еровський, двохконтактний. Дивіться, буває, що вони одноконтактні, тому уважно. Ось у нас щіточки, які мають бути, ну, думаю, тут замітно. І тут у нас явно видно, бачите, чотирнадцять вольт. Маркировочка. Так, що по номеру зараз скажу. Номер у нас ось двадцять один шістдесят дев'яносто п'ять Ера. І встановлюємо його на місце. Ось ці три болтика, вони в принципі довгенькі, тому це нормально. Їх викручувати не так важко, хоча вони мілкі. Перевіряємо стан ось контактів. Не пам'ятаю, як вони називаються, ротор чи як він там називається. Я не електрик, так що вибачайте. Я їх міняв колись, там таку цю втулочку повністю там перепаював. Ну, генератор я перебирав повністю сам, діодний міст міняв, там підшипники. Ну, поки що бачу, що все більш-менш нормально. Якогось критичного там зносу нема. Так, якщо взяти, то воно практично вироботки нема. Воно, якщо є вироботка, то ви проводите пальцем, і там буде така борозда, колія так називаємо, нам ось на цих контактах мідних. Тут її практично немає. Отже, там все більш-менш в порядку. І ставлю на місце, потихеньку буду збирати в обратній послідовності. Не забуваємо клему акумулятора, бо тут як коротне, щось то мало не покажеться. Встановлюємо на місце його. Дивимося так, щоб щітки стали на цей сам, на контакти генератора. В принципі, там пальцем їх трошки вжимаєте, і так щелк-щелк, і ви відчуєте, коли він стане на місце, перевіряєте, вставляєте болти, піджимаєте, і тобто переконуєте, що він у вас рівненько став. І потім вже одягаєте ось цю кришечку, пилозахист він. Потім можна буде її одіти. У мене її не було, але вона йде в комплекті, тому поставлю. Значить, все наживив, чуть-чуть піджав, одів обратно клему, на, що на акумулятор йде, скажімо. І не спішу затягувати, зараз запущу, подивлюсь, чи це працює. Мультиметр на акумуляторі показує чотирнадцять і п'ять. Не забуваємо фішечки садити і саме головне, добренько затягуємо ось цю силову клему. Прям так, щоб акцентовано затягніть її, ну, понятно, щоб не зірвати, але так, щоб ви на цьому акцентували увагу. Бо плохо затягнута клема напряму буде відражатись саме на напрузі. Ось, в принципі, все. Збираємо все, ставимо впуск. Да і заміна регулятора закінчена. Ну, думаю, на все про все тут близько годинки для такого неопитного треба часу. Може, півтори годинки. Бо, в принципі, все не так складно. Є такі мілкі деталі, які треба руки трошки запачкати, можливо, навіть десь поранити трошечки. Але це із-за того, що я швидко спішу. А так, все чудово. Кидаємо клему, все закручуємо, затягуємо і поїхали далі. Меган два, очередний спеціаліст.